Зніму вам трошки контенту, дивіться. Ну, кожен раз приїжджаю, стараюсь спочатку затопити грубку. Я відновив тут грубку. Останній ремонт, ще треба стіни зробили, стелю натягнемо. Таку виложили мені грубку. Це, якщо що, піч можна готувати. І першим, коли я приїжджаю на дачу, я топлю, щоб добре прогрівалося і щоб було тепленько. Воно так гарно так виглядає. Бачите. Така темка. А взагалі сьогодні гарно. Приїхав попрацювати, треба там абрикосу я обрізав, вставлю тут відео. Треба там це, о, там все поприбирати. О, голодний, як завжди, бджорочка прийшов, вже покормив. Другого покормив. Ну, і така, дивіться, яка погодка. Пташечки співають. Все добре. Починаємо працювати. Гарно. Це я на абрикосці зрізаю. Хочу її почистити, щоб була гарна і красива. Всім привіт! Я продовжую дорізати абрикоску. Треба її розфасувати, спалити щось таке крупне я залишаю собі на мангал, а це треба спалити. Це така штука дуже незамінна. Спробував взагалі крутейша. Два акумулятора йшло в комплекті, два цепка і дуже удобно, зручно. Тож рекомендую таку штучку. А ми продовжуємо. Ну все, я закінчив. Так, ну все. Порізав абрикоску. Типа лишилась від неї така штука. Чик-чик-чик. Так вона виглядає.
Так, що в мене по плану? Так. Осталось на раз яблуня, два яблуня. А так, хатка, сарай на відновлення. Потім спитаю, що робити. Ще ми встигли прополоти полуницю, щоб була смачна малинка, полуниця підготували. Друже нас прийшов на вечерку. Вечеря. Смачно? А так я в минулому відео показую, як паркан виглядає. Як ми тут почистили. І як ми взагалі три. Так, покажу вам, каліточку поставили, змонтували, замка поставили електромагнітний. Такий. Добре працює. Позже сюди хочу таку релюху поставити, зараз в тіктокі популярна. Щоб з телефона клас-клас і все. Ну, непогано зробили. Треба. Тут у мене піде доріжечка така. І буде це. Ну, відновлення хатки ще попереду. Так що слідкуйте.
Друзі, а у мене все. Обіцяю, буду більше знімати. Якось не було часу. Тому підтримайте підпискою, лайком та коментарем. До побачення.